Хтось грає мелодію по нотах, а у когось музика лине із самого серця. Цимбали, бубен, скрипка та сопілка. У Миколиному гурті є усі традиційні українські інструменти. Колектив виконує музику у етнічному та фольковому стилі та виступає на щорічних фестивалях «Країна мрій» та «Червона рута», а також на культурних заходах у Мамаєвій Слободі. А от виступити у рідному Борисполі гурт запрошували тільки двічі. Микола Петлицький у гурті «Перша скрипка», найстарший, наймудріший. Він не вивчав нотної грамоти та не закінчував музичної консерваторії. За освітою художник, до речі, Микола Миколайович – автор двох медальйонів Святого Миколая та Володимира, які прикрашають Свято-Миколаївський храм, що на вулиці Київський шлях. Наразі автор працює над образом княгині Ольги. Своїм поетично-пісенно-музичним надбанням він завдячує багатьом поколінням своєї родини, а за довгі роки життя дякує своєму янголу-охоронцю Миколаю Чудотворцю.
Ну, якби не церква і не Миколай, то мене б давно не було. А тільки віра мене і тримає на цьому світі. Так що я вдячний Миколаю, я найбільше ікон, між іншим, і намалював Миколая. Я живот робив у Львів Миколая.
Через важку хворобу у Миколи Миколайовича проблеми із вимовою, але з його слів чітко розумієш, як важливо знати і цінувати історію, культуру та традиції рідного народу, особливо справжніх продовжувачів козацького роду, як от Микола Петлицький, щирих поборників та захисників української культурної спадщини.
Я вже його робив вже досить короткий час.
Адже хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Ксенія Веркалець, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».